Патріот зараз, ну, на жаль, чомусь це слово не так поважають, як колись, тому що патріотом бути страшно, патріотом бути небезпечно і патріотом бути не модно вже. Тому що патріот, якщо він дійсно патріот, він починає боротися, і тоді його прибирають. А так звані патріоти, які вдягнули сорочку і кричать «Слава Україні», не зовсім ними являються. І чи не здається тобі, що зараз патріот має видозмінитися? Ми, от українці, така гаряча запальна кров, і ми готові йти на все тільки за правду. Але коли ця правда виявляється не зовсім такою, якою би ми хотіли бачити, і не зовсім тільки москаль-ворог, ми починаємо розуміти, що нам не треба йти на амбразуру і тільки йти видимо, а робити хитрістю, так як робить з нами наш ворог внутрішній.
Така в ментальності є риса, кухонна політика називається. От ми на кухні все якось то обсудили це все, а потім от ми виходимо і нічого не кажемо. І це, на мою думку, дуже згубно, тому що, ну, якщо ти вдома такий, чого ж ти на людях не можеш бути іншим?
В твоїй книзі є дуже цікава фраза, я процитую її дослівно: «Націоналіст у кульмінаційній миті історії здатен пожертвувати життя». Чи здатна пожертвувати ти своїм життям?